Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.
Вітаємо! Це Оля.
А це Саша.
І команда «ПрофіБуd» продовжує ділитися з вами корисною інформацією зі сфери будівництва та ремонту.
Отож, сьогодні поговоримо про декоративну штукатурку, а також очищення стічних вод і продовжимо цикл сюжетів про екологічно чисте, незвичне житло.
За допомогою об'єднання науки та практики у сфері гідроекології були створені очисні споруди не тільки для великих промислових підприємств, а й для власників приватних будинків.
Як рівненська фірма «СААН» вийшла на ринок з розробкою компактних очисних споруд? Дивимось у наступному сюжеті. Питання якісного очищення стічних вод, в тому числі і промислових, з кожним роком стає гострішим. Тож з метою об'єднання науково-технічної бази та практичного досвіду спеціалістів у сфері гідроекології було створене науково-технічне об'єднання «Водні екотехнології двадцять один». Об'єднання створене фірмою «СААН» та «Ельф», до якого входять організації, підприємства і фірми з різних регіонів України, які мають потужний науковий, технологічний та технічний потенціал.
Ми заключаємо госпдоговори, спільно приймаємо участь у виставках в різних містах України, розробляємо спільні рекомендації наукові, пишемо статті, патенти. І фактично все це оплачує фірма СААН. Тому завдяки ось такій співпраці нам вдається бути, як то кажуть, на вістрі всіх е, останніх досягнень в галузі очищення води, водного господарства, промислової екології. І, зокрема, ось завдяки такій співпраці у нас є широке коло впроваджень нових технологій як в Україні, так і за кордоном.
Підтвердженням високого наукового рівня розробок ТОВ «СААН» у поєднанні з практичним досвідом є впроваджені та розроблені системи водопідготовки та водоочистки на ВАТ «Вирівський кар'єр», яким опікуються німецькі інвестори. Попри притаманний їм педантизм та європейські вимоги до виконавців робіт, вони високо оцінили роботу ТОВ «СААН».
Було зроблено очистка питної води, починаючи від скважини подачі води, і, і очистка зброса на цей. Одним комплексом на цей. Замовник, вже пропрацювавши е, вже сім років, роботою задоволений. Контроль за якістю і виходу для них було основою.
Ну і норми води так же само.
Щоб зробити своє обладнання доступним для різного споживача, у часи кризи фірма «Сан» спрямувала свій потенціал в нові напрямки діяльності. Відтак компанія вийшла на ринок з розробкою компактних водоочисних установок.
В процесі очистки вода проходить чотири ступені, як мінімум чотири ступені. Це механічна очистка, окислення та знезалізнення, сорбційна очистка, фінішне механічне фільтрування і, якщо потрібно, то ще додатково ультрафіолетове знезараження. Що можна віднести до переваг нашої установки? Ну, по-перше, це її компактні габаритні розміри, ергономічність. По-друге, використання абсолютно безреагентних схем очистки, що дозволяє спростити схему і, головне, здешевити схему. Та попереджає так зване вторинне забруднення води від передозування реагентів.
Обладнання, як і технологія, має необхідні сертифікати та гігієнічні висновки, просте в обслуговуванні та надійне в експлуатації. Власна розробка фірми «Сан» підтверджена патентом. Підходить міні-установка для котеджів, шкіл, дитсадків та приватних будинків. Установка з очищення води, як і інше обладнання фірми «Сан», спрямоване на те, щоб зробити життя людей комфортним та безпечним.
А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки торгової марки «Інтербетон».
Інтербетон якість має свою ціну.
Екологічний партнер програми фірма «Саан».
САН – успішне об'єднання науки та практики.
Наступна рубрика розкаже, як почувати себе комфортно у спеку, майже не використовуючи кондиціонер.
Цікавинка про екологічне і водночас розкішне житло. Остін, штат Техас, музична столиця, також одне з найзеленіших міст Америки. Саме тут сімейна пара вирішила знайти ідеальний будинок, а знайшли житло, яке потребувало величезної роботи. Правда, мало дві переваги – розташування і зелень навколо. Температура тут може підійматись до сорока градусів за Цельсієм, але архітектура будинку передбачає природнє охолодження. Попередні його хазяї використовували піщаник, целюлозну ізоляцію і тепловідбиваючий дах. Основа під екожитло була уже закладена. Тож новим власникам потрібно було при ремонті використовувати якомога більше екологічних матеріалів. Луїза і Джон живуть тут зараз. У висоту вітальня сім метрів, у довжину чотирнадцять з половиною. А який вигляд з вікна! Через нього хазяї і закохались у цей будинок. Завдяки стелі, що знаходиться на рівні другого поверху, кімната здається величезною, тому господарі вирішили додати сюди трохи дерева, щоб розділити простір. А камін тут пропановий. Він підіймається просто через каміння, виробляє багато тепла і не потребує дров, а лише газ, пропан. Нагріти таке помешкання в звичних умовах важко, як і охолодити. Але кондиціонер вмикають вночі, а прохолода тримається до полудня.
Тепловідштовхуючий металевий дах і паперова теплоізоляція у стінах утримують прохолоду. У цьому їм допомагає один більш традиційний метод – вентилятор. Він знижує температуру на чотири градуси. А рахунки за електрику вдвічі менші, ніж у попередньому житлі Луїзи і Джона, яке було на дев'яносто квадратів менше за це. Найулюбленіше місце хазяїв біля вікна. Тут приголомшливий вигляд. Опиняєшся лицем до лиця з природою. Поряд з вітальнею гостьова спальня, окреме приміщення з не менш приголомшливим виглядом на природу. А далі кухня одразу за вітальнею. Тут можна одночасно готувати і спілкуватися з гостями. Вся техніка тут споживає мінімум енергії. Стіл тут столітнього тіка стоїть на трьох опорах і скріплений внизу рейками. Виготовлений він із списаних матеріалів. Сталева балка на стелі раніше вона слугувала в іншому будинку. Це справжня несуча балка, а не декоративна. Оздоблена кухня міддю. Вона ніби зігріває всю кухню. Мідь – це ще й природній захист від комах. Вона вбиває бактерії протягом чотирьох годин, тоді як на сталі вони можуть жити місяцями. Кухня рай. На кінці крану вмонтований ліхтарик. Його можна навіть витягнути і підсвітити необхідне місце. Підіймаємось на другий поверх. Ця кімната грає важливу роль для хазяїв. Півтори-дві години вони тут проводять щодня. А наступна кімната – місце гордості Джона. Раніше тут була пральня, нині ж бібліотека. За дверима кабінет Джона. Всі меблі із кедра паразита. В облаштуванні цієї кімнати хазяйка участі не брала, вирішила, що Джону потрібен власний простір. Поряд за цією кімнатою невеликий домашній офіс Луїзи. В кінці коридору спальня хазяїв. Чималенька, скажімо так. Луїзі хотілося розкоші, світильники опускаються вниз, а коли закінчиш читати, вони підіймаються. Тут багато вікон, тому світло потрапляє у всі кімнати. Але алюмінієві жалюзі закривають вікна і створюють приголомшливу атмосферу. Вони також зберігають прохолоду, тому можна відключити кондиціонер. Тут буде прохолодно навіть у спекотний полудень. У ванні Луїза почувається як у відпустці. І так щоранку тут раковини для нього і для неї. Це ванна не тільки красива, а й вигідна. Тут стоїть енергозберігаючий нагрівач води, туалет з подвійним змивом і економний душ, а це вдвічі менше використаної води. Далі йдемо на вулицю. Спіральна драбина веде у веранду, де царить тінь. Дах із металу, який зазвичай використовується для перегородок, він пропускає світло. У саду звичні для Техасу рослини. Луїза використала техніку ландшафтного дизайну «Zero Design», щоб зекономити воду на сад. Окрім саду, тут ще й розкішний басейн. Тільки погляньте, тут прохолода температури підтримується природнім шляхом. Вода охолоджується завдяки водоспаду. З іншої сторони ставок, з якого вода і повертається в басейн. Ззовні ще одна веранда. Тут спеціальний навіс, який опускається і захищає від сонця. Хазяї не вірили, що можна жити і розкішно, і екологічно. А що може бути краще цього?
Якщо ви будуєте чи робите ремонт, то наступна рубрика може вам стати в пригоді.
Будівельний ярмарок далі.
Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проектом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка.
Пропонуємо утеплення фасаду багатоквартирних та приватних будинків. Утеплення виконується кваліфікованими працівниками з наявністю відповідних посвідчень та допусків. Телефон нуль дев'яносто шість сто тридцять три дев'яносто шість тридцять один. Олю, а ти знаєш, що бетону як будівельному матеріалу понад шість тисяч років? Широко використовували його ще в стародавньому Римі.
Однак після того, як Римська імперія впала, його рецепт був забутий на тисячоліття.
Інтербетон. Якість має свою ціну.
Наші любі глядачі, якщо ви стали свідками цікавих або просто нестандартних будівельних рішень, фотографуйте і знімайте відео і надсилайте на сайт Першого місцевого у рубрику «ПрофіБуd».
Автори найцікавіших отримують подарунки від будівельних магазинів.
Маєте запитання, які стосуються будівельної сфери, телефонуйте за цими номерами телефонів.
І до зустрічі уже за тиждень ми обов'язково розкриємо вам маленькі секрети.
Великого будівництва!
Бувайте!
Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.